Так що собирай, блядь, грузчики скоро приїдуть.
Ми вас не знімаємо, якщо що, все добре.
Там чуть-чуть.
Та мне все равно.
А, да, тоді знімаємо. Передати привіт.
Нравиться, як вони бігають, суетяться.
Всім добрий день, студія. З вами сьогодні хто? Правильно, Дімочка, екскурсовод. У нас... Дивись туди. Тільки впусти мене назад, будь ласка. Ручний диван. Максимально глибокий. Якщо я буду себе погано вести, я буду тут спати. Бо мене моя кохана виганить. Вертикальна батарея, як вам? Ахуєть? Коли я побачив вертикальні батареї, я завалив.
А там якийсь дитячий садочок, він нам не всрався. Які квартири?
От.
Де? Якщо йти грабить, то знаєш, куди, де шукай, да.
Де шукати? Жесть, їбать. Добрий день, студія. Це типа YouTube влог.
Да.
Всім здрасте, ми переїжджаємо. Ми заїбались.
Діма грузчик.
Це дуже важко. Дима грузит. Но Дима занимается не перевозкой тяжелых вещей. Дима просто грузит людей. Иногда подрабатываю.
Така от у нас ситуація.
Ух, ебать! Нахуй. Давай не впади. Фух, давай я тебя сниму.
Ні, да я поставлю. Це наш балкончик був. Всем салам! А, ми ж без петличек.
Всем здрасте. Да я хуй с ним. Громче будем говорить.
Буде чутно.
Давай.
Нормально чутно, да?
Давай еще раз.
Да?
Надо сама.
Всем салам!
Давай, раз, два, три. Всем салам.
Всем салам!
Мы переезжаем. Мы заебались. <laughs>
Я б показала, чого ми переїжджаємо, але я думаю, вона вже скоро розвалиться. А можемо показати, в принципі.
Нет, не надо. Зачем? Бля, она реально сейчас развалится. Мы переезжаем по багато причин.
Ну, а перша причина, ти скажеш чому?
Перше стращати прям.
Ай, блядь! Так. Ми переїжджаємо.
Ебать его рот. Я постригся.
Наконец-то. Щоб не розслаблятися. Ну все, все, все. Ти ж як в школі будеш за косички дергати.
Да.
Так, чому ми переїжджаємо?
Чо?
Бо у нас дуже хуйова кровать.
Перше.
Вона тримається на соплях.
Погана звукоізоляція. Друге.
Зелені стіни, як ви бачите.
Третє. Ми заїбались.
Жовте світло.
Четверте. Хочемо поміняти картинку.
Ми в такий ЖК переїжджаємо і бачу, бачу.
Ну, побачите, ну, це тільки по секрету.
Так що собирай, блядь, грузчики скоро приїдуть. Давай.
Пішла, давай, працюй нахуй. Давай, пішла. Вона TikTok засне.
Да, давай.
Чуть-чуть.
Как говорится, работа не work, блядь. Работа не волк, работа это work.
Соберись. Раз, два.
Все я правильно сказал.
Это у нас все легкое, да?
Да, очень. Там по сути как обувь везде. Ну что, рассказывай. Сейчас, секундочку.
Язык.
Що-що?
Хочу кушать.
Чик, ми вас не знімаємо, якщо що, все добре.
Там чуть-чуть.
Да, мне все равно.
А, да, тогда знімаємо. Передайте привіт.
<laughs> Нашу помощь.
Да.
Допомога.
На, тримай.
Ну, бо мені нравится, як вони бігають, суетяться.
Как говорится, солдат спит, работа идет.
Я чисто на подстраховке.
Да нет, ты просто бригадир у нас. Ты нас просто контролируешь.
Че бригадир?
Ну, бригадир это то, это туда, это сюда.
А че бригадир? А, да, я бригадир.
Стоит, стоит на сигарете.
Я бригадир на снюсике.
Да, зачем надо?
Вот эти штуки надо убрать.
А как их двигать? Куда именно?
Короче, от перший раз їду в ліфті сама до нас в квартиру. Везу найцінніше, якби, да, подаруночки батьків. Зеркала тут, звичайно, немає, але є ось таке маленьке малютке. Фух, фінальна, фінішна пряма, так сказати. Ми вже зараз будемо загружати коробки в нашу нову квартиру. І скоро побачите. Камера мотор.
Всім добрий день, студія. З вами сьогодні хто? Правильно, Дімочка, екскурсовод. У нас сьогодні що? Огляд нашої квартири. Ми ж переїхали, правильно, ви дивились цей влог. Що у нас тут є?
А що скажи, чого у нас так переривисто було? Тобто ми розбираємо сумки.
А, в чому питання взагалі? Бо ми, А, заїбались, це все дуже важко перевозити. Б, у нас не їбнулась камера, але вже вона відремонтувалась.
Да, это я.
Нічого страшного, нічого страшного. Не їбнулась камера, от ми її починили, все добре, тепер ми дознімаємо.
Але коробки ще є у нас.
Ну, трошки є, трошки є. Перше, іди сюди.
Що?
У нас є домофон. Раніше такого не було. У нас тут можна. Ой, блядь, можна кому-то позвонити, наприклад. Якщо ви себе. У нас є тепер така тема. Оп.
Дивись туди. Тільки впусти мене назад, будь ласка.
Давай. Хуйца тобі не впустить. Ну все, вот так. Продолжаем влог, значит. Дальше у нас кухня. Ну ладно, упущу его, так уж и быть. <laughs> Ну ладно, ладно, ладно.
Подскажи, а нахуй я покупал петлички?
<gasps> Точно. Сейчас оденем.
Кажу про те, що смотрим туалет перший.
Давай, молодец, умничка. Слушай.
Сука. Що у нас тут є? Перше, що не було на минулій квартирі, є сушилка. Я хуй знаю.
<laughs> Якою, блядь, не пользуюсь?
Я хуй знаю, як це працює, у мене такого нема, я з села.
Да ну як, ну кидається туда и типа сушится.
Понятно. У <laughs> нас є стиралка.
О, класс.
Туалет, пылесос. Ми не знаємо, куди діти пылесос. Dyson, напишіть нам з приводу співпраці.
Нет, блядь.
От такий у нас гостєвий. Дивіться, що у нас тут є ще прикольно. Подсветка в шкафу. У нас такого не було раніше. Дивіться, готові? Ляп, ахуєть. Ахуєть. Я вражений.
Дима риэлтор.
Діма ріелтор страшно. Холодильник. Ну, дивіться, типа, нічого поганого нема, ми реально зожники. Об'єктивно. Що тоді погано? Хоч що то скажи мені. Крабові палички норм. Так це ж бутафорське, це обман.
Заховалась.
Та це обман.
Заховалась.
Не показуй. Така у нас кухня. Просторна, гарна. Столик. У нас ще повинен бути ще один столик, але його ще нема. Дуже зручний диван. Максимально глибокий. Якщо я буду себе погано вести, я буду тут спати. Бо мене моя кохана виганить. Прикол за цю хату, я думаю, вже ти розкажеш, коли ми доснімемо обзор. Да? Така от у нас є здоровенний телек. Цього раніше у нас не було. У нас було два телека, тут один. Вертикальна батарея, як вам? Ахуєть? Коли я побачив вертикальні батареї, я завалив. Але саме головне, прошу, оператор, обуваємось. Саме головне, вообще, взагалі, чого ми зняли цю хату, це отакий у нас балкончик. Прошу. Це я сам собі, типу. А, ахуєть? Місце піздець. Тут моя кохана буде знімати вам тренування, знімати свої сніданочки, знімати якийсь контент. Щось ми будемо тут сидіти, піздеть, пить вино, пить каву. Блін, реально виглядає як ріелтор. Може стати ріелтором? Ну, дуже тут зручно, комфортно, дуже класно. Давай я тепер тебе покажу.
Я все.
Ну, ти дуже гарно в мене. Чого ти не показати? Ляп.
Всем салам.
Розказуй тепер ти.
<clears throat> С вами на связи Яночка Риэлтор. <laughs> Мы, походу, будем на Fit Couple. Все?
Що розказати? Що ви, мабуть, помітили, що з нами немає нашого синочка Космоса, да? Знаєте, де він? А він в селі. Знаєте, коли він буде? Ми не знаємо. <laughs>
Та що в кінці місяця?
Да, того, що в цьому ЖК на Антоновича за собаку треба платити кожен місяць на сколько-то, на 200 доларів, і за нього залог, і хочуть забрати диван.
На 200 доларів.
І, коротше, ми вирішили, що Космос має потусуватися в селі. Тому зараз він з бабулею, з дідулею, а ми насолоджуємося.
Диван забирають тільки у котів, не обманюй.
А, да? Так він в мене котик.
Да, не заберуть у нас диван. Ха! Мур, мурмяу.
Так що ми поки що кайфуємо. От, а ще також в нашому ЖК, подивіться, тільки не наїбни камеру.
Я ж не ти.
Скоро буде подвір'я всередині будинку.
Ну воно якби є.
Там буде мангальчик, коротше, місце для читання, там якийсь дитячий садочок, він нам не всрався, звісно.
Барбекю зона буде отам десь.
Барбекю зона, да.
Отам.
Жалко, що басейна немає.
А вообще, розкажи прикол, він повинен бути, але вони його построять на криші, непонятно коли. Ти краще скажи вообще, в чому прикол цього дому? Чому нам постійно твої підписники кажуть, що у нас однакові квартири?
Які квартири?
Однакові.
Де?
У нас в ЖК. Чого так? Бо цей дом повністю під зйом.
Бо це будинок, да, повністю одного типу застройщика, який, ну, типу, будував ці квартири, і тому тут ремонти майже скрізь однакові. Майже скрізь однакові.
Та ні, не скрізь, вони однакові.
Ну, є планування, де, наприклад, квартира менше квадратних метрів, то там трішки інший ремонт. Так як у Соні зверху вниз 100 квадратних метрів, то там набагато, ну, трішки інший ремонт.
Ну да.
А так всі квартири, ну, якщо йти грабить, то знаєш, куди, де шукай, да.
Де шукати?
<laughs>
Спалили бізнес-план. Вообще, що хотіли сказати?
Да.
Хотіли сказати, що вся оця будівля, де ми живемо, вона вся повністю під зйом. Тут нема володарів квартир вообще, хазяївов нет.
Да.
Ти тупо живеш як в модних апартаментах в отелі.
Да. Вони навіть хотіли зробити це як, типу, під готель. Ну що, давай йдеш далі?
Давай, та ні, ти йди.
А чи я?
Ну отак от.
Ну, залу ми вам ось показали. Що, переходимо до нашого інтимного ложа.
Ого.
До речі, через що ми змінили нашу квартиру стару, це через те, що у нас була кровать, вона трималася на соплях просто і на наших молитвах з Дімою.
Так і є.
<laughs> Тому let's go!
Це я.
Та-дам!
Чікс.
Не затемняє?
Трошки.
Ну так зайди з іншої сторони.
Извини. Так краще, да.
Ну йди далі трошки.
Давай.
І так, тестуємо кровать. Клас?
Да, охуеть.
Ну ще.
Ну вона по камері не видно, але вона пиздец здорова.
Вона велика і, по-перше, тут це наматрасник, який не пропускає вологу чи що там, да? Вот.
Да.
Подивіться просто, який він довгий. І такого самого розміру треба, коротше, простинь. Де її взяти, ми поки що не знаємо, але сусіди сказали, що нам підкинуть ідею. От, що у нас тут ще? А де цей столик? А, ось. А, ну ладно. Так, тут у нас немає телека, тому вечорами ми спимо або займаємося чимось іншим. Тут у нас така зона читання. Як?
Ой, типа, ой.
Ой.
Все нормально, все буде.
Що сталося?
Та забей хуй. Та нічого, все хорошо.
Толя відеореєстратор. <laughs> Все хорошо.
Толик.
Толя.
Еболик, блядь.
Так, наші шкафи. У нас... Давай я тебе лучше покажу.
Давай. А чо, а чо, а чо, а чо, знаєте почему?
У мене нормально. Смотри.
Чиназис.
Схавал.
Ну да, непогано, непогано.
Схавал. Как бы, да?
Ну да, да.
Все по порядку.
Ну да, да.
Она видно у нас, да. А у нас тоже тут подсветочка, все как надо. Вот так вот. Вот.
Вот так вот, да.
Да. Ідемо до нашої останньої кімнати. Це, ну тут пиздец.
Чого? <laughs> Та похуй. Похуй.
Впевнений?
Та похуй.
Ну давайте.
А що пиздец?
Та-дам!
А що погано? Все нормально. Ну, типа, це було видно, якщо що. У нас є, короче, і ванна, і душ, їбать.
Да.
Охуєть. У нас раніше був тільки душ.
І ванна, і душ, як уже сказав Діма. Ну, ванну ми поки що ще не приймали.
Да.
Але я думаю, на вихідних можна там уже побулькатися буде. Ну, Діма навряд чи, тому що він туди, мабуть, не влізе. А от я, да. Я
Да, не, ну вона здорова на самом деле.
да.
Типа глибоко дуже.
Давай перевіримо.
Давай. Ну, в принципі, чиназис.
Я.
Ніхто не помітив піжаму оцю.
Ну, вообще, ну тут реально. Та то я думаю, ти теж влізеш.
Думаєш?
Да. Так от тут вінчик, тут сигаретка, но я не курю, ма. Так.
Ка нахуй сигаретка.
Я ж не курю.
Та я знаю.
Це так, для образу. Дякую.
Козиря. Ну все, весь огляд закінчився.
Так.
Що ж хочеш розказати людям?
Ну да. Хочу сказати, непогано, хорошо.
Що непогано, хорошо.
Жить тут.
А.
А тобі як? Давай, я вже не знаю, що тут.
А я хочу сказати, став.
Давай вийдемо на світло.
Давай. Там красиво дуже. А я хочу вам сказати, що ми перейдемо знову сюди, бо тут гарне світло. Правильно?
Да.
Правильно, це перше.
По-друге, очікуйте.
Можна шезлонг поставити і засмагати.
Так і будемо робити. По-друге, підписуємося, ставимо лайки. Не забуваємо коментувати.
О, привет.
Що? О, салам алейкум.
Он насрал! Он насрал!
Ти викупаєш, що ми можемо перелізти до сусідів?
Да, но он насрал, он, значит, тут тоже срет.
Ну, це ж голуби, це неудивительно. Прикинь, я тупо можу перелізти к сусідям.
Да все, не засираем.
Ну там нема дверей, вони не відкриваються. Хоча, може, хуй його зна. Коротше, якщо ви дивитесь сусідів, якщо ми можемо залізти, в принципі, нехуй делать. Перше, підписуємо, ставимо лайки. Друге, коментуємо, для вас стараємось. По-третє, будемо робити багато якісного контенту. В принципі, те, що намагаємось робити, поэтому все. До побачення, правильно?
Да.
До побачення.